Дешеві або дорогі sushi, чи варто переплачувати? Я замовила дві Філадельфії в бюджетної доставки та в преміум. Перша обійшлась в 259 гривень, а друга в 487. Слово, була на неї знижка, тому я взяла її за 390. Ну, а що делать? Надо экономить, девочки. Це у нас Sushi Story, а це Бенджі. Начебто правильно сказала, не знаю. Відразу різниця в пакуванні. Тут, бачите, ось такий кульок, а тут ось такий паперовий пакет. Ой, ці Sushi Story, флаєрочок, серветки в упаковці. Учіться, як треба робити. Чек, одні палички і набір, але я замовляла ще додатково соєвий соус, але де він, непонятно. За який я заплатила 12 гривень. І дивимось пакування тут. Флаєрок, серветки, набір, палички. Особисто мене пакування, що там, що там, влаштовує. Ой, хочеться одягнути ці очки і уїхати на море. Але, на жаль, на жаль, работаємо. Пакування самих ролів. Sushi Story ось таке пакування. Пакування в більш дорогій доставці виглядає ось так. Що ж по ролам? Ой, боже мой. Тут скількись місця ще оставили, могли б рол покласти якийсь. Я не знаю, ліліпути. Відразу бачу жопку, зовсім трошки рибки. Рис липне, я не можу навіть відідрати ось цю сушинку. Дивимось на цю Філадельфію. Жопок я не бачу. Кількість рису, ось такий шматочок рибки. Ну, звісно, по зовнішньому вигляду ці перемагають. Ой, боже, поможи. Бачите, не можу дістати. Альо. Ой, мені не дуже хочеться його куштувати. Щось я не хочу. Рибу я не хочу. Вона має не дуже приємний запах, я їсти не буду. Можу взяти рол, бо він прилип. Бачите, вони прилипли, вони не віддираються еле-еле. Рол за 487 гривень. Ну, по знижці я взяла за 390. Такий має розмір, вигляд. Смачненько. Тут прям відчувається норі. Рибка, начинка, рису небагато. Для себе із цих двох варіантів я би обрала, звісно, ось цей. На мою думку, якщо у вас обмежений бюджет, краще замовити один-два нормальних роли, ніж сидіти давитися сетом з 30 штук з такими піндюрками. Вибачаюсь. Що думаєте ви? Напишіть вашу думку в коментарях. І пам'ятаємо про любов до себе, що на собі ми не економимо.